Так, хто?
ХИТРУН Олександр Олександрович.
Так.
Інспектор О Д Р, ВДАІ, колишнього.
Зрозуміло.
Цього здорового дядька посвідчення.
А?
Хто ви є?
Без питань.
Згідно статті вісімнадцять Закону України про поліцію.
Яцюк Андрій Володимирович.
Що? Я не а.
Дійсне, до сімнадцятого року.
До двадцяти.
Е.
Чудово.
І ще.
До чого хотіли залучати нас?
Кравчук Олександр Олександрович.
Так точно.
До сімнадцятого року.
Яке ти маю право руки брати?
Засніми цього свідка, Борис.
Нашу?
Боже, хай пустить. Це з собою возять подсадну утку.
Це не наш чоловік, це звідси з села йшов звідти з тої сторони.
Це ти десь водичку пив.
Він в тверезому стані.
Я ж не буду
Давали мені.
Ти трохи випив?
продувати.
Да.
І тебе взяли е, за свідка?
Ну да. А що мене спинили?
Боже! Боже!
Чи що? Чи ви думаєте, де знімати? Знімайте, будь ласка, мене, знаєте, знімайте мою форму, все, мою, мою автомобілі знімайте.
Ви поліцейський?
Я поліцейський, да, коли дадуть мені форму.
Ви пройшли переатестацію?
Я прийшов при атестацію.
Вам дали форму?
Та не дали мені форму.
Чому?
Я що знаю, що не дали?
Значить, керівництво ваше знає, який ви справжній поліцейський.
Звісно, я бачу, хто справді. Що ви знімаєте тут? Їдьте десь далі знімайте.
Пане водій, поясніть вашу точку зору. Як це було?
Зупинили працівники в формі. Вийшов з машини. С- Був запах алкоголю, випив трошки пива. Продувати. Не сперечався, нічого не відмовлявся. Сказали відкрити багажник. Відкрив багажник, заставили достати всі сумки. І сказали: відкрий і достань все.
Яким чином заставили?
Я достав сумки в наказовій.
В наказовій формі. Так.
Я достав все, поклав, і вони сказали, все випотрошити на пол.
Здравия желаю.
В наказовій формі.
Я в Білогірському районі.
При- Оцей працівник пол- міліції,
Де ми знаходимося?
Е, село, що це у нас?
побачивши вогнепальну
Залужжя?
Залужу. Село
зброю,
Це не
Залужжя.
не
На журналіста
вогнепальна зброя.
вогнепальна зброя, дістав свій службовий пістолет, підняв догори і сказав ша-ша-ша, бо буду, бо
незаконний обшук. Короче, короче, подробності з керівник поліції.
Ви бачили, що я пістолет наставляв?
ні, з матом не буду, як він висловлявся, але запис є.
сто два ще не дзвонили.
Запис є, я думаю, що
Запис є, як він нецензурно ви, ви, вис- висказувався і як ці працівники тут е, поговорили зі мною.
Поняв, плюс. Добро.
оце і є нова поліція.
Ні, це гаїшники.
Замечательно. Це хуже.
Да.
Це перевертні в погонах.
Угу.
Звичайно.
Ну, звичайно, будемо
Льонь, плюс поняв.
Оце головне.
будемо доказувати кожен свою точку зору.
Ми вже доказувати не будемо.
Бо ми будемо, ми фіксацію зафіксуємо, що ви керуємо
Фіксація є.
Дуже добре.
транспортним засобом, продуємо вас на прилад Драгера.
Та без проблем, тільки що.
Ви це мали до цього зробити.
Все, чекайте.
Ні. Ми викликали групу і все зроблено.
Дуже чудово. Група має продувати.
Зараз продуємо на місці.
Продуємо.
Можемо зараз продути по двох свідках. Якщо чоловік вживав спиртні напої, складаємо сто тридцять.
Документи на автомобіль і посвідчення водія.
Знаходиться в автомобілі біля протоколу.
Будь ласка, верніть їх.
В вашому автомобілі?
Да, да, в нашому.
Віддайте, будь ласка.
Чому вона там знаходиться?
А?
Чому вона там знаходиться?
Знаходилися на цьому багажнику, щоб я щоб не вкрав ніхто не йшов, щоб десь вітром не забуло, я їх поклав в автомобіль.
По, по карманах можете світити, у мене їх немає. Можу вивертнути кармани чи ні.
Нам ваші кармани не потрібні.
Знімайте, будь ласка.
Тримаю.
Подивись, чи все там є.
Що там є? Я ж права в них.
Страховка, а права
Я ж не вор, не крадій.
є посвідчення водія.
Є.
Є, є. Зараз, хвилинку, чекайте, будь ласка, можете присвітити, подивимося, чи прилад драгер, якщо щоб ще не закінчилося.
Держи. Ну, як ви казали, я вам не хочу допомагати.
Включимо. Включимо, мені не треба допомагати.
Я посвідчу. Наш.
Ви, ви, ви можете на камеру зняти просто.
Ви будете проводити огляд, ми це знімемо.
Ви можете, о, свої права є. Поїдемо на лікарню.
Олег, пильнуй там, щоб нічого не вкрали. Пильнуй, щоб нічого не вкрали. То щось я дуже не довіряю цим
Та ясно, ясно.
перевертням.
Ти хочеш сказати, що?
Я вас ображаю.
Ти хочеш сказати, що...
Я вас ображаю.
Закрий рот.
Так, своїм незнанням, своїм незнанням
Я ображаю, мене не закривайте рот.
Да, своїм незнанням.
Ви мені не рот, зак...
законодавства ти ображаєш мене, ображаєш його своїм незнанням законодавства.
не рот не закривайте. Ви мене ще, ви ще мене нічого не питали, що вам е, якісь
Та це видно,
Тобто ти хочеш
незнання.
це видно.
сказати, що ми поїдемо в лікарню, бо в тебе тут драгер не працює, так?
Ну не працює, значить не поїдемо, братан.
Ну ти чого ти морочиш голову людям?
Є?
Процедуру читав.
Добре. Хорошо, без питань.
На місці зупинки.
Змінений чотириста дроб шістсот шістдесят шість.
Хорошо.
Бивший.
Змінений.
Зміни. Зміни, то
Ти виїхав з драгером для лохів розводити.
Тась?
Я, я, я попробуйте, подивіться, якщо я ним когось задув.
Непрацюючим.
Зазвичайно ти їх розводив так.
Нащо мені дивитися?
Да, я розводив.
Да.
Докажіть.
Не хочу.
Ну то докажіть.
Навіщо?
Докажіть.
Навіщо?
Буде доказ, тоді будете стверджувати.
Ти краще доказуй. Я це скажу від свого імені.
Я вам нічого не буду. Я не зобов'язаний вам щось доказувати, шановний.
Ти не мені, ти будеш всі, всій Україні
Якраз навпаки, ти зобов'язаний.
Я вам не, не буду нічого доказувати.
доказувати.
Не світіть мені, будь ласка, в очі.
Відверни очі.
Та ж глушу оцей зломаний.
О,
Та зламав сьогодні.
Угон?
Який угон? Документи є, все це. Виходжу.
Ну, все, давай сюди права.
То ти зараз на Хмельницький їдеш?
Да.
Ти що гониш? Який Хмельницький? Ти на вікна не йдеш.
Друзей привіз, Білогір'я.
Тебе багажник відкривається?
Багажник? Да.
Відкривай.
Давай.
Йдемо поки по машині. Проведемо огляд.
Речі, ноутбук.
Вийме. Ну, вийме взагалі. Тут також. От тут робиться. І тих, і тих дві так.
Тож друзів. Друзі привозять.
То ти їх ложи. Став на, на це, на травичку, там чисто.
Це нас...
Цього противогазу, що там?
Не знаю, це батько щось робив.
Ну візьми, ну подивися, що там є.
Знаю, що батько туди поклав.
Заборонені наркотичні речі є в машині.
Ні.
Самогон може, візьми, ну ніхто не відкрив. Ну ти його пив?
Ні, ні.
Відкрий, ну понюхай, цю горілку.
Бензин.
Тихо, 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 брателло. Пістолетик.
Тихо, тихо.
Я сам навіть не знав, що він є тут.
Ручки. Ручки держать на видному місці.
Все, все, все. Можна хоч батькові позвонити, спитати, що це таке.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, а ну, блядь, дивися нахуй.
Так.
Все, ні, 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 ні.
Дай фіз движення, нахуй, застрелю нахуй на місці, блядь, понял, да?
Братанчик, що воно інтересно.
Поняв, поняв. Я навіть не знав.
Йо.
Що робиш? То, що надо. Ну, чувак, ти приїхав, короче, <laughs> конкретно.
Закон.
Можна хоч до батька позвонити?
Сумку, сумку, сумку все займай сумку. Своїми руками. А ти думаєш, на що стріляти.
Своїми. Мій ноутбук.
Все витрасай, розложуй тут.
Мильнобрильне теж? Я вам покажу.
Ну, давай, давай, показуй. Там п'ятка ще повинна бути, там мене підходить.
Немає.
Турив?
Таким не граю. Можна ноутбук складати?
Почекай, не спіши. Ти вже приїхав.
Чекай, це що, диктофон чи що, Андрій? Що, нас писав?
Ні, я за... поставив за музику сюди на флешку закинув.
Бери на витрасай всю сумочку. Все витрас. Потім збереш.
Цей?
Да.
Руку давай сюди.
А чо- Можна хоч до батька
Зараз
Та зараз позвоню.
позвонити?
тут телефона дай сюди. Давай сюди, я зараз віддам, п'ять хвилин.
Я могли ключа все одно.
Йому сюди тут спіши.
Я не складай нічого.
Ти, блядь, збоку нахуй, куди ти спішиш, блядь?
Стань нормально. Ми ти вже на цілу руку. Я тобі кажу серйозно.
Можна хоч флешку кинути всю згублю.
Почекай, чекай, чекай, я серйозно. В карман.
Флешку.
Кажу, блядь, чи ти мене не чуєш?
В карман. То зараз вдінемо наручники.
Все одно. Все, все.
Протокол огляду. І Білогірський Р В. Хуй на нього. Білогірський В П переписувати. Та вирви її. Легенько. То зараз що розлучить мене. Зараз, держи. А я все положу. Ти стволом чого їздиш, пасажир?
Я не знав.
Ти що гониш чи що?
Серйозно ж кажу, не знав, батька машина взяв, взяв в нього машину.
Дай телефон, покажи телефон.
Що?
Телефон. Добре на мене екран.
Їздиш за
Заблокуй.